Ось така обновка. чотири на вісім. Безповітряні. Суцільний каучук литі. Прийшли на заміну ось цим колесам малого мотоблоку після шести років, я би не сказав, що дуже важкої експлуатації. Потріскали, поставлені манжети, що одне колесо, що друге. Ось. Протектору ще досить, але ось тут грижу дістало, якраз там, де всі тріщини. З цього боку видуло і не допомогли манжети. Отже, ідуть на пенсію. Тепер будуть працювати ті.